В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сіяло, наче сонце, і одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, я хочу зробимо тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні, дорогі в Христі, свято Преображення Господнє, свято, яке нас немовби підносить на дусі, підбадьорює. Христос преображується, щоб нас скріпити духовно і фізично. У сьогоднішньому Євангелію чуємо такі слова: нікому не розповідайте про видіння. Що таке видіння? Думаємо, що всі ми знаємо. Це тоді, коли людина бачить якусь надприродну річ. Як ми маємо відноситися до видіння? Насправді дуже обережно. Чому? Бо видіння можуть бути від Бога, а також можуть бути і від нечистого. Ми знаємо, що чимало святих мали різні видіння. Блаженний Каспар Штангасінгер, редемпторист, він казав, що він боїться видінь, що він їх не хоче, що вони в нього були.
Ми знаємо, що зараз у Меджугор'я кожного дня візіонери бачать видіння. Як наша церква відноситься до видіння? Дуже обережно. Пригадаймо собі, дорогі в Христі, апостола Павла, який говорить в посланні до Коринтян: «А щоб я не згордів надмірно висотою об'явлень, дано мені колючку в тіло посланця сатани, що бив мене обличчя, щоб я не зносився вгору». А тепер плавно перейдемо до пророка Іллі, про якого сьогодні згадується також у Євангелію. Великий пророк Старого Завіту, фактично один із найбільших, той, який проходив через море по сухому, який воскрешає сина вдови, який посилає дощ на землю після посухи, той, який змагається із фальшивими пророками Ваала щодо спалення жертви. Виявляється, що пророк Ілля в одному відрізку свого життєвого шляху мав ацедію. Що таке ацедія? Зневіра, апатія, утрата сенсу. Але ацедія – це не є лінивство. Ацедія – це не має сили щось робити. Ацедія має відношення до депресії, але різниця в тому, що в ацедії людина не бачить цілі, куди йти, а в депресії бачить ціль, але не хоче до неї йти. Як застерегтися від ацедії? Це дух витривалості. Чому Ілля був упав в ацедію? Тому що ним заволодів дух пихи, марнославства. Тому, дорогі в Христі, покірно стараємося визнавати свою неміч перед Богом, не возносімося перед кимось чи перед чимось. Нехай чеснота покори назавжди випереджує. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї